Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні ми хочемо поговорити про звуки, які чути з вуликів зимою. Морози, лютий місяць, у вулик краще не лізти. Як же тоді знати стан сімей? Бджолярі мають такий метод по звуку. Вважається, коли стукнути по вулику, то коли бджоли обізвуться дружним гулом, значить в вулику все в порядку. Якщо чути шелест, це вже від голоду вони не мають сил подати голосний звук. А коли чути завивання, значить там втрачена матка. Але я не закликаю вас стукати зимою по вуликах. Дослідження показали, що при цьому стуку близько 20% бджіл попоношуються. І потім ці сім'ї погано зимують, вони схвильовані, тому треба підходити безшумно. Для цього бджолярі використовують трубочку, звичайну трубочку, яка вставляється в льоток, і звідти чути концентрований звук, як я вам сказав. Якщо шелест, там голод. Якщо дружний гул, сім'я нормально зимує. А якщо завивання, там щось не в порядку. От ми зараз подивимося, прослухаємо з допомогою трубочки сімей. Сім'я нормально зимує, не чути ніякого звуку. Йдемо далі. Звук рівномірний. Сама сім'я нормально зимує. Я, як ви бачите, не тільки в льоток вставляю, а вставляю і ще під сітку. Під сіткою ще краще чути, ніж в льотку. Оце Оце ви бачите отакий інструмент. Але все одно звук не такий голосний, який би треба було чути. І тому пасічники приспособили медичний інструмент. Називається стетоскоп або фонендоскоп. Зараз попробуємо і його використати для прослуховування стану наших вуликів. Ми бачили в цьому вулику, що я прикладав стетоскоп не тільки до сітки і до льотка, але й до стінки. Тому що через стетоскоп навіть чути по стінці, де знаходиться в даний час клуб. Так само ми можемо і на кришу ложити, і по криші теж чути, де знаходиться клуб. Нам не треба лізти в вулик. Клуб знаходиться вже, прийшов середину при кінці. Саме звідси чути гул, коли прикладаєш до криші і до стінки. Таким чином, бачите, стетоскоп виручає краще, ніж проста трубочка. По ньому можна визначити, де знаходиться в даний час клуб.
Ми з вами подивились цей вулик, бджоли при кінці, але насторожує, що тут чути трохи тривожний гул. Ну, ми бачимо наш значок, цеглинка впоперек, а не повздовж. Значить, тут щось не в порядку. Придеться цю сім'ю акуратно подивитися. Отже, ми з вами подивилися, як прослуховувати бджіл. Трубочкою, якщо у вас немає інших інструментів, а краще стетоскоп або фонендоскоп. Трубочкою в льоток, а якщо у вас є січасте дно, то під дно, там ще краще чути. Але чути все одно слабенько і не видно, де знаходиться клуб бджіл. А ось стетоскоп чи фонендоскоп прикладається до криші, прикладається до корпусу і определяється, де сидить зараз клуб бджіл. І ми тоді бачимо, якщо він при кінці, значить там пора давати підкормку. Якщо всередині, то все нормально. А ось дідівські методи, коли стукати по вулику, і бджоли відповідають або дружним гулом, що все в порядку, або навпаки шелестом, що там голод не має голосу, сили голосу подати, або взагалі завиванням, що неблагополучне становище вулику, я б не рекомендував до очисного обльоту, тому що зараз шлунки переповнені, і після кожного стуку бджоли хвилюються. Зробили дослідження і виявилося, що після таких стуків 20% бджіл опоношується, і сім'я погано зимує. Таким чином, поки морози, не лізьте в вулики, це дуже шкідливо для бджіл, ми їх тривожимо. Слухайте їх по звуку, по ньому все видно, де сім'я знаходиться і чи все благополучно в цьому вулику. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато інших цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.